Вітаю на каналі. Сьогодні друге жовтня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати такий шикарний сорт яблуні. Серія Fuji, клон Ацтек, Fuji Aztek. Довго він у мене стояв такий дуже блідний. По кольору зараз пішли холодні ночі, він почав набирати окрас дуже так швидко. Сорт дуже врожайний. Лежить майже до літа в сухому підвалі. Твердий, хрустящий, дуже солодкий. Ну, серія Fuji популярна дуже, я думаю, про неї рекламувати її нема сенсу. Смак, опять повторюсь, чисто солодкий. Він мені нагадує більше як смак флоріни, навіть солодше. Загрузка дуже шикарна. Прийшлось підв'язувати, тому що, щоб не зламало гілки. От така м'якоть, але він ще трошки пізніше під час зберігання розкривається, розкриває повністю свої усі достоїнства, як кажуть, смакові якості. Ще потримаю його десь дня три-чотири і буду знімати вже на зберігання, тому що зараз він колір добирає, стає такий дуже привабливий на вигляд. Дуже смак мені подобається його навіть зараз. Прям кусаєш, м'якоть така дуже скалується, прямо аж відскакує. Соку багато бризкає. Шикарна серія Fuji. Яблучко Fuji Aztek. В кого немає його, раджу завести. Визріває в усіх регіонах, на відміну від ісходного сорту. Також набирає колір добре. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.